Інформаційні, соціальні, психологічні, юридичні послуги, а також різноманітні тренінги, заходи та ретрити. Цим усім можуть допомогти у Центрі підтримки ветеранів «Місце сили», який діє у Чернівцях. Детальніше про його роботу довідувалися журналісти Т В А.
Місце сили, яке надає таку необхідну опору, допомогу та розуміння. Чотири місяці тому у Чернівцях відкрили Центр підтримки ветеранів, послугами якого можуть скористатися і ветерани, і ветеранки, і захисники та захисниці, члени їх сімей, а також члени родин військовополонених, зниклих безвісти та загиблих героїв.
Основні послуги, які ми надаємо, це соціальна підтримка, соціальні послуги, психологічна допомога. І за тими запитами, за якими звертаються ветерани, юридичні послуги. Ми надаємо юридичні консультації. До надання юридичних консультацій ми долучаємо соціальних партнерів. Двічі на тиждень у нас визначені дні, коли приходять фахові юристи, і за записом, за попереднім записом.
Окрім того, центр займається також організацією корисного та якісного дозвілля всіх, хто сюди звертається.
Це різноманітні екскурсії, походи в музеї, в ботанічний сад ми ходили, в музей під відкритим небом, організовували для родин військовослужбовців та родин загиблих захисників. Так само ми проводимо різноманітні майстер-класи для діток та для дружин військовослужбовців. Групи підтримки проводяться в нас різнопланові. У нас відбулися групи підтримки для матерів загиблих захисників, групи підтримки для дружин. Зараз працює група підтримки дружин військовослужбовців, які чекають своїх коханих з війни.
За чотири місяці роботи Центр підтримки ветеранів організував понад чотири десятки заходів, участь у яких взяли понад чотириста ветеранів, військових та членів їх родин.
Не тільки тут у просторі відбуваються заходи, але й відбуваються поза. Ми виїжджаємо на ретрити. Якраз у літній період то члени родин загиблих, зниклих безвісті могли відпочивати на природі, в берегометі і отримувати психологічну допомогу від спеціалістів Центру підтримки ветеранів.
Найбільшим попитом у центрі користується саме юридична підтримка, яка допомагає ветеранам та захисникам вирішити питання, що виникають після повернення додому саме у правовому полі.
Коли ветеран чи військовослужбовець, який ще не має відповідного статусу, так, він приходить, і йому треба вирішити питання отримання статусу, отримання там, чи оскаржити. Інколи бувають такі випадки, що треба оскаржити там причину звільнення, Встановлення відповідного матеріального забезпечення, є недооплачені, і тому звертаються, є, потребують фахової юридичної підтримки.
Тетяна Ткачук також наголошує, що надзвичайно важливою є психологічна підтримка ветеранів, військових та членів їх родин. Адже війна, яка безпосередньо торкнулася кожного з них, докорінно змінила свідомість і змусила заново вчитися жити та контактувати зі світом.
Здається, що ніби все ззовні спокійно, але є певні тривожні моменти, які є, скажімо, потреба навчитися заново комунікувати з членами родини. І такі от тренінги відповідні фахівець, наш психолог проводить. І зараз плануємо започаткувати саме проведення такого психологічного кіноклубу, де, не, можливо, переглядаючи якісь певні художні картини чи мультиплікаційні фільми, щоб учасники могли і переглянути цей фільм, і потім розібрати якісь певні психологічні моменти.
Юрій Боровський став на захист України одразу після початку повномасштабного вторгнення.
Політичну кар'єру і все остальне. І стали назад, розумієте, тобто люди, які ще вчора стільки знайомих, не тут в місті, не ми, ну, роками ми здибалися в місті, я отак сформувався добровольчий батальйон.
Героїчно пройшовши складний бойовий шлях та отримавши важкі поранення, відважний воїн отримав статус ветерана війни. Дізнавшись про відкриття центру, одразу звернувся сюди за допомогою та юридичною підтримкою.
У нас Я вважаю, потрібно такі хаби, і вони мають бути, і, і як то кажуть, чим, чим більше, тим краще. Тобто, щоб ветеран при звільненні не, не не залишався один на один зі своїми проблемами. Це дуже чудова ідея. Я всім, всім своїм хлопцям, хто мене знає, рекоменду-, рекомендував і рекомендую.
За словами директорки Департаменту соціальної політики Наталії Фрунзе, такі центри є потужним соціальним простором, де ветерани, військові, їх сім'ї можуть також зустрічатися та комунікувати між собою. Окрім того, це платформа взаємодії влади та громадських організацій задля досягнення важливої місії – допомогти всім, кому так необхідна підтримка.
Ми бачимо, що є потреби, там, наприклад, в реабілітації, в лікуванні. Ми працюємо з охороною здоров'я. Якщо ми бачимо, що людина хоче змінити професію або пройти профпереорієнтацію якусь, то ми працюємо з центром зайнятості. Якщо є потреба в послугах, які не надає центр підтримки, так само шукаємо фахових спеціалістів або міжнародні організації, які можуть підтримати, надати ту чи іншу підтримку чи допомогу.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.